Holy shit, I got a vagina.
You think that you are promoting unattainable standards of beauty in any way?
No, I don't, because I think we get up, we do the work, we work out.
Has been the weirdest rumor you've heard?
That I have a fake butt. <laughs> It's ridiculous. It's real, people.
Вітаю вас на українській стороні Ютуба. Мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про Кардаш'ян Дженнерів. Як Кріс Дженнер, матріархат сім'ї Кардаш'ян, змогла використати одержимість суспільства прискіпливим контролем над жінками, використовуючи своїх дітей, щоб побудувати свою мільярдну імперію. Стандарт краси існував задовго до цієї сімейки. Зокрема, на них завжди тиснули, щоб вони відповідали цим високим стандартам. Леді Гага і Ед Ширен є дуже відомими співаками, але їх завжди ганблять за те, що вони виглядають не якимось певним чином.
I mean, crazy rumors, for example, about you being a hermaphrodite. How do you feel about that when you read that?
Іронічно, що коли цих публічних діячів так ганблять і знущаються, вони фактично в кінцевому підсумку роблять пластичну операцію і стають неприродніми та фальшивими. Ці знущання від суспільства пояснюють, чому багато знаменитостей громадських діячів не говорять прозоро про те, що вони зробили, тому що вони знають, що отримають негативну реакцію за це. І саме тоді створюється нереалістична призма краси через суспільство, а також через цих знаменитостей. Тому Кріс Дженнер скористалася одержимістю суспільства красою, використавши своїх доньок, щоб допомогти їй побудувати мільярдну імперію. Коли вийшло реаліті-шоу, вона зробила красу та образ тіла загальною темою в ньому.
An obese fat cow that's stuck here.
Do I look fat?
Just like twenty pounds overweight.
Did I not say no to these cookies? Like, they have to be taken away. I gained fifteen pounds. Like, this is a joke. I'm gonna throw them in.
Для тих, хто дивився чи переглядав це шоу, відомо, що все в ньому є звичайним продакт-плейсментом. Є одна річ, яку варто знати про Кріс Дженнер. Вона вся про те, щоб прикрашати речі та стежити за тим, щоб була драма. Вона подбала про те, щоб краса була конкуренцією. Тому зараз ми повернемося трошки назад.
Kimberly Kardashian, Kourtney Kardashian, two beauties.
Кріс пише про те, як сильно вона любить своїх двох прекрасних доньок Кортні та Кім. Вона засипає їх обох компліментами в своїх мемуарах. Вона пише, що постійно одержима їхньою красою. Вона описує Кімберлі як неймовірно красиву, але коли справа дійшла до Хлої, вона написала, що Хлоя виглядає інакше, ніж усі інші в родині. З моменту народження вона зазначила, що третя зовсім не схожа на сестер.
My entire life, I've always been compared to Kourtney and Kim. They've always been Hot.
Hot.
Вона згадувала, що коли їй було дев'ять років, вона почула, як її власна мати сказала, що їй потрібно зробити ринопластику, яка не буде зайвою. Здається, Кріс завжди дивилася на Хлою звисока за те, що вона не така красива, як її сестри, тому вона вважалася гидким каченям.
Do you think you'd lose, lose a few pounds?
What?
I'm just a bigger individual.
No, you are a bigger individual, but you could lose a few pounds.
But
Перемотуємося до сьогоднішнього дня. Хлоя стала відома тим, що виглядає невпізнанною. Вона навіть пожартувала про щотижневу трансплантацію обличчя. У відповідь на свою критику знущання на цьому не закінчуються. Коли Хлоя народила свою першу дитину, її щойно народжена дитина вже була під прицілом спільноти. Були навіть ненависні коментарі, націлені на тон шкіри її дитини, в яких було сказано, що вона занадто темна.
Implants, no butt injections, no anything to my butt. You can get one. Feel, right?
Oh, yeah.
<laughs> No implant. No implant.
Хоча були і такі селебриті, як Дженніфер Лопес і Бйонсе, які мали схоже тіло, слава Кардашян зіграла велику роль у представленні жінок із навіть пишнішими тілами. Ці сестри змінили стандарт краси героїнового шику, який був популярним в дев'яностих, на фігуру пісочного годинника. Через одержимість суспільства зовнішністю жінок, незалежно від того, хвалили це чи критикували, громадськість зациклювала увагу на дупі Кім. Слоган краси Кім – це не біль. Вона пишається своїм самопроголошеним природнім тілом, незважаючи на те, що її сідниці сьогодні абсолютно не пропорційні її тілу.
I'd say my favorite part of my body is my small waist.
Вона все ще заперечує, що лягала під ніж. Зрештою, її тіло робить її гаманець більшим. Їй потрібно продати хибну ідею світові, що ви теж можете досягти цього, якщо будете слідувати її способу життя та купувати її продукти. І це насправді дуже смішно, тому що навіть її рідна сестра не вірить, що її дупа справжня.
Her ass is fake? No, do you?
Sometimes.
Батьківський фаворитизм є достатньо великою проблемою в цьому шоу, але це дуже легко вияснити. Той, хто заробляє більше грошей, той і є улюбленою дитиною. Помітно, що Кріс Дженнер дуже легковажно ставиться до цієї проблеми в реаліті-шоу. Вона насправді дуже контролююча і експлуататорська мати. Навіть Кан'є було настільки противно від контролюючої поведінки Кріс, що він кілька разів зашейдив її в Твіттері, кажучи, що на відміну від Кріс, він ніколи не буде використовувати свою власну доньку, продаючи їй скандальну стрічку або змушуючи її робити фотосесію в Плейбої.
What they want you to do is take all your clothes off so that they can cover you with stuff and make you feel comfortable.
That's not what they were doing before.
Його найкращим твітом було, коли він назвав Кріс Дженнер Кім Чен Ыном.
Scared of my mom growing up. She was really scary. She still is scary.
Кріс навіть пожартувала про те, що Кайлі є її новою улюбленою дитиною, оскільки вона заробляє більше грошей.
And you're my favorite daughter tonight until midnight.
We've all come to conclusions that it's Kylie now, and I'm okay with that.
Кайлі нещодавно зізналася, що отримала невпевненість в своїх губах, тому що хлопець сказав, що її губи надто тонкі, що зрештою призвело до того, що вона скористувалася філерами. Все переросло у великий скандал, коли вона збрехала про те, що її губи природні. Але як це відбувається з кожним скандалом, Кріс Дженнер і Кайлі Дженнер обертають гучні скандали на можливість заробити гроші. Вона стверджувала, що отримала такі пухкі губи за рахунок олівця для губ, який потім сама ж і продавала.
And what she's done is convinced other nice normal girls that she made her face go from this to this via a lipstick that only she sells. Just to let you in on something, I'm wearing that lipstick right now.
Через це в мережі почався легендарний Кайлі Дженнер Lips Challenge.
It's the latest phenomenon sweeping social media. Teens using shot glasses and bottles as suction devices for do-it-yourself lip enhancement.
Кардаш'яни – королеви схвалення неоднозначних продуктів, які майже завжди закінчуються судовими справами. Головна проблема з їхніми висловами – це безглузді фальшиві заяви, які вони роблять, як цей продукт. Вона стверджує, що використовує його на усьому тілі, але сам бренд каже, що небезпечно використовувати їх засіб на всьому тілі. В інструкції було вказано, що вам варто використовувати його в поєднанні з бритвою. Незважаючи на її неправдиву думку, це підтвердження того, що тример був зроблений для того, щоб жінки відчували сором за волосся на тілі. Але це був лише початок того, як вони схвалювали продукти з неправдивими твердженнями. Наприклад, в неправдивій рекламі, яка стверджувала, що продукт допоможе вам схуднути та підтягнути сідниці, як у Кім Кардаш'ян. Ці кросівки Skechers, здається, їх не турбували.
Well, that's not completely true. We like the product. It works.
We're definitely gonna start shaping up with the Kardashians.
Khloe and I are wearing the shoes too, so we're hoping our booties can look like Kim's.
The F T C found that people who wore the shoes actually gained weight.
Тому що Кім запустила бренд по продажу бодіпозитивної білизни і тепер продає корсети, які повинні працювати як тренажери для талії. Лікарі давно не рекомендують таку тему, як корсети, попереджаючи, що це може спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям, такі як нудота, непритомність, синці та переломи ребер. Кім навіть намагається переконати споживачів, що вона дарує ці корсети своїм подружкам, які тільки-тільки народили.
A waist trainer is a gift that I used to give to all of my friends right after they had a baby.
Вони хвалять відомі продукти, які є токсичними і небезпечними для організму. Дієтичні чаї для плоского живота, засоби для зниження апетиту, льодяники та проносні засоби. Але не забуваємо, що у кардаш'янів ідеальна шкіра в їх реаліті-шоу. А вже ж, вони редагують її на монтажі кожного випуску їхнього реаліті. Через таке редагування вони почали бути схожими на мило.
Гладке, ідеальне та без пор. В перших сезонах сімейства це було терпимо і не настільки очевидно. Час йде, і все явно пішло не по тієї дорожці. Тільки не падайте передчасно в депресію, тому що процедури по догляду за шкірою та щомісячні візити до найкращих дерматологів не є їхнім справжнім секретом.
And I only use Perfect Skin. Don't you guys want perfect skin? It really works because we all have perfect skin. Amazing. It's my secret weapon.
Хоча це схвалення продуктів було давно, та можна подумати, що вони перестануть брехати про свій догляд за шкірою, але нічого особливо не змінилося.
So I'm gonna show you guys my everyday skincare routine.
Лінійка по догляду за шкірою від Кайлі розкупилася за кілька годин після запуску, але одним з найбільших суперечливих продуктів був горіховий скраб. Багато дерматологів попереджали людей, що він надто абразивний і може спричинити мікротріщини на шкірі. Також Дженнер-молодшу звинувачували у публікації фальшивих відгуків. Одного разу в своєму першому відео я говорила про вмивалку від Кайлі. Вона вмиває обличчя за лічені секунди, тоді як експерти кажуть, що правильне вмивання обличчя має тривати цілих шістдесят секунд. На рушнику залишився її тональний крем, що в принципі доводить, що засіб для вмивання ледве змив косметику. А найкрінжовішим було те, що вона використовувала фейс-фільтр і саме завдяки ньому шкіра виглядала бездоганно. Як потенційні покупці ми знову ж таки не можемо побачити справжній ефект продукту. Тепер переходимо до Кендалл Дженнер.
My name is Kendall.
Кріс Дженнер опублікувала дуже драматичне відео, прям ну з дуже драматичним оголошенням. Підписникам взагалі здалося, що Кендалл хоче зробити камінг-аут, тому що все виглядало так, нібито щось сталося. Виявилося, що оголошено було звичайним кампейном з Proactiv. Це такий бренд, який зосереджений на виробництві косметики та косметики, яка доглядає за вашою шкірою. Ми всі знаємо, що в їхніх розкішних домівках, дорогих ванних кімнатах не стоять продукти за шкірою вартістю п'ятнадцять доларів. Кріс Дженнер чотири роки тому відкрила власний б'юті-бренд під своїм ім'ям. Людина, яка сама себе фотошопить, має власний бренд косметики по догляду за шкірою. Мені здається, я щось, ну, не то роблю в своєму житті. Хлої такі мають власні бренди, які нібито націлені на сприйняття тіла, різноманітність тіла та розширюють можливості жінок. Але бляха, скільки разів вас ловили на редагуванні власного тіла для вашої ж реклами вашого боді-позитивного бренду?
So, um, you know, that was just really important to me to just kind of include everyone.
Рука Кім, швидше за все, була відредагована випадково, тому що в цій зоні використовувався фільтр для талії. Зрештою, негативна реакція споживачів змусила прес-секретаря Кім стверджувати, що це сталося через збій у процесі завантаження. Кім навіть спеціально запитувала не редагувати її талію, і жодна частина її тіла не була відретушована цифровим способом. Але так сталося, що її знов спіймали, коли вона рекламувала колекцію в своєму інстаграмі, і шанувальники неї більше відзначили глюк і ефект морфінгу на ногах та шафі.
Of like more social media things and more filters and more apps, stuff like that.
Yeah.
At home, I don't have my phone. There's no phone. Kids should not be falling asleep with their cell phones. I have to shut off. I have to put my phone away. I love social media. I have to have boundaries, and it's so important. But it is something that I worry about all the time for my children and what they see. So I hope that they do make some changes just to make it a more friendly place.
Очевидно, що кардаш'яни насправді добре знають про небезпечні наслідки соціальних мереж і фільтрів для обличчя. Дівчата намагаються створити вигляд, що такі теми, як психологічне та ментальне здоров'я, їх хвилюють, але постійно суперечать самі собі ж своїми незвичними зусиллями, на які вони йдуть, щоб бути нереалістично ідеальними для своїх акаунтів в Інстаграм. Одна із найбільших суперечок сталася, коли невідретушована фотографія Хлої стала вірусною в інтернеті. Ця фотографія швидко стала вірусною, оскільки жінка зовсім не була схожа на саму себе в своєму профілі інсти. Тому вона напружила свою команду, щоб та видалила фотографії з інтернету. Навіть повідомлялося, що її команда буде погрожувати судовим позовом усім, хто намагається поділитися фотографією. Кардаш'янів багато разів ловили за фотошопом власних фотографій і навіть за використанням фільтрів для тіла. Але справді, що є шокуючим та сумним, це те, що їх декілька разів ловили на редагуванні фотографій своїх власних дітей і немовлят. Кайлі розповіла про те, що вона комплексує через свої вуха, і навіть помітила, що у Стормі, її доньки, форма вух така ж сама. Кайлі буквально спіймали на фотошопі вух своєї дитини, але інтернет пам'ятає все. Фанати Кім звинуватили її у використанні програми для макіяжу, щоб додати ідеальні вії до обличчя дитини. Середню з кардаш'янів також спіймали та звинуватили в тому, що вона робить свою дитину стрункішою. Вона відповіла, що подібного не робила і що це був просто фан-аккаунт, але пізніше її спіймали ще раз на подібній ситуації. Люди зауважили, що вона явно використовує фільтр для обличчя, щоб зробити його чіткішим і стрункішим. Для, скажімо, неопрацьованого ока це може бути не так сильно помітним її новим підписникам, але старічкам відомо, що вона майже не вміє цього приховувати. Хтось зазначив у цьому відео, що стіна за нею буквально викривлена. Кім відкрито говорить про свою одержимість славою і про те, що вона зробила для її зросту. Вона зізналася, що в минулому вона навмисно одягалася в блискуче та прикидалася, що типу вийшла на вулицю. Тим часом вона викликала собі найманих папараці для того, щоб вони робили провокаційні, але постановочні знімки. Але мало що змінилося з тих пір. Кардаш'ян раніше судилися з папараці за проблеми з ліцензуванням світлин, тому як рішення вони в основному мають власну угоду з агенціями. В них є власні особисті фотографи, які роблять їм інсценовані знімки. Вони мають довести спостерігачам, що фотографії їм подобаються, а світлини мають бути відредагованими, щоб вони виглядали бездоганно. Фанати навіть зазначили, що деякі знімки, які нібито були зроблені десь публічно, були явно зроблені на території їх власних домівок. Незважаючи на те, що підроблені знімки папараці вже відредаговані, їх знову спіймали на ретуші цих самих фотографій три роки тому. Присвячується усім, хто пам'ятає часи світового карантину. Папараці сфотографували Кайлі Дженнер без макіяжу. Вона насправді була набагато більше схожа на себе природню та виглядала молодше. Очевидно, що ми рідко бачимо Кардашян у такому вигляді, і Kyliejenner не була задоволена цим. Тому через три дні після того, як ці фотографії завірусилися, Кайлі публікує фейкові знімки папараці у своєму інстаграм, які випадково виявилися ідентичними тим фотографіям, які стали вірусними. Незважаючи на те, що кардаш'яни самі не можуть відповідати своїм нереалістичним стандартам краси, так вони й надихають інших людей виглядати так само. У квітні цього року американська модель OnlyFans Кристина Гуркані померла від наслідків чергової пластичної операції.
A lot of people really think I'm Kim K.
Її метою було досягти тих самих форм, як у Кім Кардаш'ян. На одному з ресурсів була написана неймовірна стаття, на яку я дам посилання нижче. У дві тисячі сьомому році матір Кан'є Веста Донда померла через наслідки пластичної операції. Цей час для Кім Кардаш'ян був ну буквальним народженням як зірки. Цих жінок пов'язує син Донди Кан'є, який одружився з Кім у дві тисячі чотирнадцятому році. Історія цих двох жінок ілюструє протилежні кінці спектру в нашому культурному наративі про красу. Донда Вест померла наступного дня після кількох пластичних операцій, серед яких були підтяжка живота, підтяжка грудей і ліпосакція, намагаючись покращити своє тіло. Деякі вважають, що саме після смерті своєї матері Кан'є став поводити себе дивно. Чоловік почав звинувачувати себе у смерті своєї власної матері. В інтерв'ю дві тисячі п'ятнадцятого року, коли його запитали, чим йому довелося пожертвувати заради успіху, Кан'є каже: «Моя мама. Якби я ніколи не переїхав до Лос-Анджелеса, вона була б жива». Розуміння Кан'є історії своєї матері є версією класичної голлівудської історії застереження. Смерть Донди мала мораль, вона вражала своїм марнославством. Звичайно, Кан'є вірив, що він був винен у тому, що вона дозволила собі спокуситися фантазіями. На перший погляд, ці проблеми можуть здаватися незначними, але для мільярдів їхніх послідовників це надзвичайно шкідливо. Постійно підкріплюватися вірою, що ця сильно змінена версія краси досяжна, якщо ви просто працюєте так само старанно, як вони.
Do you ever get weirded out or freaked out when people get plastic surgery to look like you?
Повертаючись до концепції нереалістичної призми краси, це абсолютно несправедливо звинувачувати лише цю сім'ю в тому, що вона увічнила стандарт краси, переданий їм з покоління в покоління, оскільки їхня мати привернула увагу до жінок. Кардаш'яни швидше за все просто не впевнені в собі жінки через суспільство. І тепер, здається, вони проєцирують це на своїх дітей, Та те ж саме суспільство. На сьогодні в мене все, тому дякую вам велике за те, що ви подивилися це відео до кінця. Також ви можете поставити цьому відео вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Слава Україні!